Від Конституції до незалежності. Фестиваль триває від Дня Конституції 28 червня до 24 серпня Дня Незалежності, розповідає начальниця управління культури Світлана Думинська.
І тому ми вирішили, що у нас буде народжено такий фестиваль. Мені здається, він такий єдиний в світі, де ми розмальовуємо муралами тимчасові укриття. Тобто спасаємо людей, по великому рахунку, і духовно, і фізично. Спочатку наставили їх фізично, а ми тепер робимо так, щоб можна було трошки зробити собі і емоційного релаксу.
Прийом заявок на участь у фестивалі триває.
З приводу можливостей подається на, оскільки ми проводимо спільно цей фестиваль з дизайн-ліцеєм херсонським, то до нас просто подаються заявки з ескізом. На нашій сторінці у Facebook викладено умови самого фестивалю проведення. Затверджується ескіз, ми з'ясовуємо, на якій території буде то розміщуватись. Якщо потрібно, допоможемо її підготувати. І, будь ласка, малюємо.
У Херсоні є укриття, які вже розмалювали під час виготовлення. У рамках фестивалю розписали поки одне укриття. Через кілька днів з'явиться друге, говорить Думинська. Перше розмальовували усі охочі, розповідає викладачка Херсонської школи мистецтв Альона Петровська.
Я не встигала казати, кому, яким кольором і що малювати. Такий ажіотаж, настрій, цей адреналін якийсь. І буквально за декілька годин ми після обіду почали, і ми одну сторону повністю зафарбували, ну, я ж кажу, години за три, мабуть. Це повністю зробили. Мені не було місця, куди підійти, щоб тикнути пензликом, де малювати.
Мурал намальований водоемульсійною фарбою на пігментах. Кольори стримані, патріотичні, розповідає Альона.
Ми вирішили зобразити книги. От, книги сам як арт-об'єкт у нас, не вказуючи ні авторів, ні назви книг, ну, опять же, щоб не задівати якісь особливості, мало ли, які у людей там можуть виникнути. Але прикрасили все це квітами, метеликами, щоб було трошечки веселіше.
До фестивалю можуть долучитись не лише херсонці, говорить Світлана Думинська.
На теперішній момент у нас вже ведуться перемовини з двома художниками і двома організаціями, які готові долучитися. Може, вони будуть трошки пізніше, в терміні відтермінуються, тому що розробляють свої ескізи того, що буде намальовано, а ми пропонуємо територію. Я думаю, що це буде цікаво.
Обирати кращу роботу не будуть, говорить Думинська.
Люди віддали своє серце і душу для того, щоб в Херсоні стало Трошки затишніше, трошки веселіше, трошки красивіше. Тому ми вдячні всім і кожному, хто долучається до цієї прекрасної мети. Бо Херсон стоїть, стояти буде, а коли він отак ще буде розквітати, то взагалі згинуть наші вороженьки.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.